Привіт.
Ой, здається, хтось прийшов. Відкривайте двері, свинки. Пепа, Джордж, гав-гав. Я тут йшов зі школи, гав-гав. І вирішив зайти до вас в гості, гав-гав.
Привіт, Маршал, молодець, що зайшов. Ми раді тебе бачити. Хі-хі-хі-хі-хі.
Мені сьогодні в школі, гав-гав, радили вивчити геометричні фігури, гав-гав. А ви щось про таке чули?
Так, це ж дуже легко. Ми з Джорджем все тобі розповімо і навчимо тебе.
Маршал, ми сьогодні будемо робити геометричні фігури з пластиліну. Так, ти швиденько все вивчиш. З червоного кольору ми зробимо з вами круг. Відрізаємо шматочок. Подивись, Маршал, у нас вийшов круг червоного кольору.
Запам'ятав. А я зроблю з зеленого квадрат. Хі-хі-хі-хі-хі.
Відкриваємо зелений колір для квадрату Джорджа. Джордж, як добре в тебе виходить.
Дивись, дивись, Маршал, в мене вийшов квадрат зеленого кольору.
А з жовтого ми зробимо трикутник. Подивись, Маршал, він має три кути. Один, два, три. З рожевого кольору ми зробимо ромб. Ця фігура, Маршал, має назву ромб. У нього теж чотири кути.
А з білого кольору я хочу зробити овал.
Це овал, Маршал. Він більш видовжений, ніж круг. І в нього теж немає кутів. А зараз у нас буде прямокутник. А це в нас, Маршал, вийшов прямокутник. А тепер, друзі, я покажу вам фігуру, у якої п'ять кутів.
Така геометрична фігура називається п'ятикутник. У неї п'ять кутів. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири і п'ять. Ще й з цього кольору я зробила шестикутник. Давайте рахувати кути. Один, два, три, чотири, п'ять і шість.
От бачиш, Маршал, вивчати геометричні фігури зовсім не складно. І дуже весело. Хі-хі-хі-хі-хі.
Так, гав-гав, дякую вам, друзі. Гав-гав. Завтра я обов'язково отримаю гарну оцінку, бо я вивчу всі геометричні фігури. Гав-гав.
Пока.